Ну що, починаємо забирати по рамочці з основних сімей. Е, не більше. Заберу по одній рамочці, буду е, ставити пластини. Які пластини? Знову ж таки, ви знаєте, що я рекламу не даю, бо мені за неї не платять. Поки що. <laughs> Коли будуть, я обов'язково за це скажу, бо мені проще сказати, що оце реклама, її оплатили, і далі там прорекламувати, ніж оце як багато робить, розказують, яке воно все класне, чудове, е, отримують за це гроші або якісь дивіденди, а воно туфта. Тобто, якщо в мене колись буде якась реклама, я скажу, що, шановні глядачі, ось це реклама. Тобто, не бачу в цьому нічого такого. Які буду ставити пластини? Поставлю е, Апіфлу е, від Бівел. Е, коротше, ставив я до цього їх Апіваро. Е, нічого так, кліщ підсипався, поставлю Апіфлу, подивлюсь як. Поставимо контрольки, подивимось. Пластинки постоять два тижні, можливо три тижні. Ну, а потім вже ж е, під осінь будемо працювати з біпіном. Отже, забираємо рамку, ставимо пластини, завтра повертаємо рамку. Все, на цьому вся е, операція завершується. Так, е, до речі, до речі, стосовно пластин. Е, раніше я робив як? Беру пластинку, згибаю її, вони картонні, згибаю її пополам і ставлю е, між рамками. Погано. Чого? По-перше, вона не діє повністю, діє тільки оце в верхньому шматочку. Бджоли все одно будуть при контакті розносити, але. Е, тож я вирішив брати просто-напросто е, зубочистки, да, і на зубочисточки це все діло чіплять.
Думаю, вам буде видно. Так. Ну що, показати вам, скільки тут бджоли сидить. Будь ласка. Повно. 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 Так. Е- дуйка. Обов'язково. Я вчора нею працював, вона мені дуже сподобалась, дуйка. Так. Ну і давайте дивитися. Будемо забирати крайні рамки. Єдине, що, щоб не було засіву, розплоду. Динмарчик ще не розкочегарився, як треба. Подивимось, що тут у нас. Так. Ой, та тут, тут страшне. Навіть не знаю, з чого почати. Бо рами. Ой-ой-ой. Ой, пороздували, понадували. Дивіться. О, все, можна в зиму відправляти. Якраз передивимось, що тут в них. Треба бачити повну картину. Так, ну все, засіяно. Засіяно. Дивіться. Це все в засіві. Це вже бджола, яка піде в зиму. Яка тут вийде. Так. Так, ну що, йдемо далі. Розставляємо смужки. Дивимось в цілому стан сімей, кількість бджоли. Бджолка є у всіх вулочках. Все. На вісьмирамочник ставлю між третьою або між другою і між шостою. Ось таким чином, по-різному. Так, от смужечки і все, закриваємо. Все, йдемо далі.
Буду зимою цю фольгу згори класти. Мені дуже сподобалось, як перезимували слабиші. Ну, вони в мене, крім двох сімей, оті минулорічні, всі були слабиші, бо це були рої. І я теж було завтикав стосовно того, щоб їх перед соняхом обробити е, хоча б тією щавелькою. Тобто, а в цьому році все норми. Бджоли багато, бджола не просіла, як у знайомих ось жаліються вже, що о, бджола просіла. Ну ось, зараз ще раз вам покажу кількість бджоли. Дивіться. В усіх вулочках повно бджоли. Тобто бджола не просіла. І казати там, що не треба обробляти перед соняхом. Ну, може, якоюсь хімією і не треба обробляти, а щавелькою чого б ні. Органічні кислоти ніколи зайвим не буде. Є такі пасічники, та ось в мене зимують, вони в мене носять, все класно. Е, я нічим не обробляю, там тільки біпіном восени. Ну да, є такі, і що? Ви думаєте, оце він вам сказав, що він нічим не обробляє, і <laughs> він дійсно нічим не обробляє. Ну, це дуже рідко. І взагалі показали вам пару сімей, які не просіли, більш-менш потужні були, і все. Оце нібито не обробляє. А так обробляють всі, ну навіщо мучать бджолу? Я розумію, що я теж проти якоїсь радикальної хімії, але класні, фольга топ. Ось дивимось далі теж. Будь ласка, кількість бджоли. Не знаю, гоупрошка погано передає. Вона темнить. Багато затемнює. Бджоли повно. Бджоли повно, і це добре. Цей ряд взагалі, цей ряд слабачків. Тут в декого я вже позабирав магазини. Тобто це такі сякі проблемні. Але, я думаю, декого можна буде щось і забрати. Так, дамо димку.
Там було питання в одному з відео в коментарях: а чого не користуєтесь електродимарем, який придбали? Е, користуюсь. Єдине, що, отак от коли надовго, да, я його беру. Ну, сьогодні просто що забув. Тут завжди на пасіці є якийсь димар. А так, коли швиденько-швиденько, його, розумієте, там треба витрухувати потім, так залишити не хочеться. Ну, коротше, цей раз-раз он заткнув і пішов, і його не шкода, якщо його вкрадуть, а той шкода. Той все-таки коштує грошей побільше, ніж цей. Ну, бачите, рамки. Це для тих, хто каже, що меду в мене багато. Ні. <laughs> Бачите, ну це рамки цьогорічні. Тобто вони, бачите, тільки-тільки почали їх відтягувати. Ті рами, які я їм давав, на прикладі, вже минулорічні, а я давав отак от в кожну сімейку обов'язково одну хоча б таку рамку. Навіщо? Для того, щоб вони хоча б зачепилися, було б звідки в них почати. А, тут обломана. Ладно. Тут на рамці верхушка зрізана. Ось. А так, все. Раз-раз, готово. Раз-раз, готово. Тобто, дуже зручно, швидко. Все. Ви бачите. Так це уявіть, це сто сорок п'ята рамка, вона легка. Да? А якщо ми візьмемо трьохсоту рамку, і вона важка, і ось уявіть, оцею кисточкою, да, брати по тим бджолам. І дуже мало пасічників знають, що кисточку треба, ну, в ідеалі це гусине, да, перо. А так, кисточка ця повинна щітка бути не з натурального ворсу, бо він дуже дратує бджіл, він коли на нього трішки потрапляє мед, це труба потім.
Отак. А так, раз, раз. Швиденько. Якщо у вас пасіка десять-п'ятнадцять вуликів, можливо, вам воно не цікаво. Якщо у вас більше двадцяточки, а чого б і ні. Так, ну що, черговий магазин. Ви знаєте, в тому, що це велика відстань між рамками до... Ну, точніше, між магазином до рамок є ще й плюс, я вважаю, якщо ви продаєте сотовий мед. Він виходить прямо як з дупла. Тобто ви просто взяли, підділи шпательком, все, мед забрали. Тобто, ну, класно. Тобто, якщо ви продаєте сотовий мед, то для вас це прям, я думаю, must have. Так, ну що, тут ось рамочок багато. Дивимось. Рамки, як ви бачите, не всі підлиті. Тобто показую, як є. Так. Ось тут поставлю останній вулик, самий проблемний, як то кажуть. Оці взагалі самі всі відпали. Тобто дуйка це не панацея, але це помічник. Раз, раз і все. І ось зараз перед качкою меду я роблю такі махінації. Е, у кого великі пасіки, звісно, що вони так не будуть перейматися за це все. Ну, а так як я маю невелику пасіку, тридцять п'ять вулів, тридцять п'ять вуликів, то у мене є на це час поробити. Тобто ми це діло все зрізаємо в відро, можемо продати, можемо з'їсти, можемо в банку медом залити, продати, можемо роздати бджолам. Тобто отак от корпус, клейоночка і все. Вони це прекрасно заберуть і підільють в гніздо. Плюс е, створюється імітація взятка, матка сіє, навіть вони при такому розкладі будуть тягнути вам вощину.
Ось так, такі справи. Тобто по меду в мене, як і всіх в цьому році, печалька. Але ось стоїть зі мною сусід, який мене, собственно, сюди і дозволив мені рядом з ним стати на це місце. У сусіда, я думаю, буде все гарно по меду. В мене, як і у всіх, ну, тому що в мене все це відводочки, тобто з всіх цих вуликів тільки п'ять сімей, які понесли. Тобто там по два магазина стоїть, ось як тут. Тобто вони поприносили там все чітко. Все інше слабачки, собі вони принесли, трішки мені навіть деякі принесли, тобто рамки вони відбудували, що від них ще і хотілося, як то кажуть, в цьому році, в такому складному році. Я вважаю, що вони спрацювали дуже прекрасно. І ця потравка кліща, яку я робив, це так само дуже-дуже прям було в тему. Перед взяточком я їм роздав пластинки. Тепер давайте покажу, що стосовно е, шершнів. Ось ці пасточки стоять два дні. Ви бачите, там вже яка купа. Отак. Давайте ще одну глянемо. Тут поряд є ще одна. Шершнів тут валом. І зараз, після того, як встановив пастки, їх майже немає. Дивіться. Ой, які мутанти. Да. Оце така справа. Зараз ми підійдемо ще в одне місце. Я тут це складу. І потім ми підійдемо, ще покажу, що там по пасткам. Тобто, пастки працюють. Єдине, що головне, це начинка. Пиво саме дешеве, саме простеньке. Налили грамів сто, сто п'ятдесят, все. Вони прям потім треба потрошки додавати. Це для них прям магія. Або рибу, або шматочок фаршу туди, або м'яса, воно буде те ж саме. Все, шершнів на пасіці немає. Інколи, можливо, один десь якийсь пролетить, і то він потім летить на ту пастку.